Доброго всім денечка. Сьогодні 1 вересня. Хоч із запізненням, завжди ми зустрічаємося з однокласниками або в кінці весни, або влітку. Але краще трошки з запізненням, чим ніколи, як кажуть. Оце трошки приготувались пиріжечки, м'яско, рибка, помідорки. І ще дівчата приїдуть з такими торбами, з такими, що я не знатиму, де його і ставить. Свій виноград, отакий гарнюній. А тут ще на гаряче у мене картопелька із отими зверху пельменьками, що я колись крутила і казала своїм підписникам, ну як воно називається? Як на мене, це великі пельмені. І ось витягнула із морозилочки. І сьогодні вони пригодилися. Будемо смакувати. Чую, під'їхала машина. Будемо зустрічати гостей. Так, як повинно бути.